Рука. Рука повреждена. Ноги, оце, да? у тебя рука перед вашего. Можна ноги? Да, ноги можно. 3-4. Так, дивіться на мене. У вас разбита голова. Нормально. Із катціла. Давайте, я зараз оце гляну. це було в день. Міне давував допомогу першу до медичного, потім приїхала швидка. Ми погрузили на швидку, доставили. Чоловік теж отримав травму, але залишився. Обирається евакуюватися. Весь сектор розбитий. Потому що собака не треба фотографірувати. Був обстріл кабами. По Вовчанську прилетіло декілька кабів. Ми нарахували близько 12 влучань саме по місту Вовчанська. Ось одне із них зруйнований, цивільний будинок двоповерховий. Постраждалих тут одна особа була постраждала. В цьому місці, бачите, повністю майже зру... зру... зруйновано будинок. Літаки пускають від двох до трьох бомб за раз. Б'ють хаотично, приватний сектор. Багато багатоповерхові будинки постраждали сьогодні. А зараз на даний час залишається ну, близько 300-400 осіб. Відмовляються, тому що в них худоба, тварини. Ми розповідаємо, що є можливість евакуюватися спільно з тваринами, але не всі бажають. Діти були евакуйовані ще в минулому році.